Чому краса, що здається даром, іноді стає тягарем? Чому людина, яку світ наділяє увагою і захопленням, може залишатися самотньою, ніби відокремлена невидимою стіною від справжнього зв'язку? Ці питання, що звучать як парадокс, ведуть нас до глибин людської психіки, до таємниць, які розкриває Карл Юнг. Його вчення, подібне до світильника у темряві, показує, що краса – це не лише відображення у дзеркалі, а й потужна сила, що пробуджує в інших проекцію, ілюзії та несвідомі прагнення. Вона може стати маскою, за якою ховається душа, що прагне бути побаченою по-справжньому. Уявіть собі людину, чия зовнішність притягує погляди. Вона входить у простір, і світ навколо ніби завмирає. Очі спрямовуються до неї, думки інших вже малюють образи. Для когось вона – недосяжна мрія, для іншого – трофей, що підтверджує власну цінність. Але чи бачить хтось її справжню сутність? Юнг наголошував, що ми рідко дивимося глибше за поверхню. Наші душі пронизані архетипами, універсальними образами, що живуть у колективному несвідомому, змушують нас бачити не людину, а символ. Краса стає архетипом богині, музи, ідеалу, який одночасно вабить і віддаляє. Цей архетип, ніби стародавня скульптура, змушує інших проєктувати на людину власні бажання та страхи. Хтось бачить у ній досконалість і відчуває себе недостойним. Інший прагне підкорити, щоб довести щось собі. Але в обох випадках зв'язок залишається поверхневим, адже ґрунтується не на реальності, а на ілюзії. Людина, що носить цю красу, може відчувати себе самотньою навіть серед натовпу. Її оточують погляди, але мало хто наважується зазирнути в її серце. Юнг вчив, що наша психіка – це не лише свідомі думки, а й глибини несвідомого, де ховаються тіні. Тінь – це все те, що ми не хочемо бачити в собі – страхи, сумніви, невпевненість. Для людини, чию красу ідеалізують, тінь може проявлятися у відчутті, що її цінність обмежується зовнішністю. З дитинства їй могли повторювати, що вона особлива через те, як виглядає. Але чи чула вона, що її люблять за те, хто вона є? Ця неусвідомлена рана може змушувати її тримати інших на відстані, боячись, що любов завжди буде поверхневою. З іншого боку, ті, хто прагне наблизитися до такої людини, також борються зі своєю тінню. Їхні проекції – це відображення власних внутрішніх конфліктів. Хтось боїться відмови, вважаючи себе недостатньо гідним.
Інший ідеалізує, ставлячи людину на п'єдестал, де справжній зв'язок неможливий. Юнг називав це грою аніми та анімуса, внутрішніх образів жіночого і чоловічого, що живуть у кожному з нас. Аніма в чоловікові може бачити в красивій людині втілення всіх його мрій, але це лише ілюзія, що заважає бачити реальність. Чому ж так складно вийти за межі цих проекцій? Юнг вірив, що справжній зв'язок можливий лише через самопізнання. Доки ми не зазирнемо у власну тінь, не побачимо своїх ілюзій, ми будемо бачити в інших лише відображення власних бажань. Для людини, чия краса стає бар'єром, це означає запитати себе, хто я поза своєю зовнішністю, чого я прагну від стосунків. Для тих, хто прагне наблизитися, це питання звучить інакше. Чи бачу я людину такою, якою вона є, чи лише образ, створений моєю уявою? Цей шлях самопізнання нелегкий. Він вимагає мужності, щоб зіткнутися з власними страхами, розвіяти ілюзії, які ми плекаємо роками. Але Юнг наголошував, той, хто дивиться назовні, спить, а той, хто зазирає всередину, прокидається. Пробудження – це момент, коли людина перестає бути заручницею поглядів інших. Вона починає цінувати себе не за те, як її бачить світ, а за те, що несе у своїй душі. І тоді вона відкриває простір для тих, хто готовий любити її справжню. Але чи готовий світ до такої глибини? Багато хто залишається у полоні власних тіней, боячись зазирнути вглиб себе. Тому людина, що прагне справжнього зв'язку, може обирати самотність, не тому, що відкидає любов, а тому, що відмовляється від поверхневих стосунків. Це вибір, який може здаватися болісним, але водночас він звільняє. Самотність за Юнгом – це не покарання, а період зростання, коли душа вчиться слухати себе. Краса, як і будь-який дар, має дві сторони. Вона може бути світлом, що притягує, але також і дзеркалом, що відображає несвідомі прагнення інших. Людина, що носить цю красу, стоїть перед викликом, чи дозволити світу визначати її цінність, чи обрати шлях самопізнання, що веде до справжньої любові. Юнг вчив, що любов – це не лише зустріч двох людей, а й зустріч із собою. Лише той, хто знає себе, може відкритися іншому по-справжньому. Цей шлях вимагає від нас бачити за межами видимого, відмовитися від ілюзій, що краса – це все, що має значення. Побачити в іншій людині не символ, не ідеал, а душу зі своїми страхами, мріями і прагненнями. Юнг вірив, що справжні стосунки – це дзеркало, в якому ми бачимо себе.
Але щоб це дзеркало було чистим, ми мусимо спершу очистити власну душу від проекцій і тіней. Чому людина, що здається втіленням краси, залишається самотньою? Можливо, тому що вона чекає на того, хто побачить її справжню. Того, хто не боїться зазирнути за межі образу, створеного світом. І, можливо, її самотність – це не поразка, а тихе свідчення того, що вона не погоджується на менше, ніж справжня любов. Юнг нагадує нам, найважча подорож – це подорож до себе. Але саме вона веде до того, що ми шукаємо, до зв'язку, що виходить за межі поверхні, до любові, що бачить серце. Цей шлях може бути самотнім, але він також сповнений надії. Бо в кожному з нас живе сила, що дозволяє нам зростати, відкривати себе і знаходити тих, хто готовий іти поруч. Краса перестає бути тягарем, коли стає лише відображенням внутрішнього світла. А любов – це не нагорода за зовнішність, а дар, що народжується з осмислення себе і іншого. Юнг залишив нам ключ – зазирни всередину, і ти знайдеш відповіді, які шукав зовні.